Хелоу, мене звати Настя, і це новий влог. В сьогоднішньому влозі я їду в Вотерфорд і потім Tramore. Взагалі я в Tramore досить часто їжджу, ну як часто, раз в місяць десь. І з цього місяця в грудні я ще не була в Tramore, тому вирішила сьогодні поїхати. Плюс я хочу купити собі якийсь подарунок для самої себе в Вотерфорді. Хочу купити якісь кроси, ще щось, тому це такий буде шопінг і день біля океану. Тому сподіваюся, вам сподобається це відео і гарного вам перегляду. Я вже приїхала в Вотерфорд, ой, в Tramore, да, я вже приїхала в Tramore, вже біля океану. Дуже люблю сюди приїжджати просто на вихідних. Просто, не знаю, сидіти, книжку читати, слухати музику з видом на океан. Тут дуже гарно, зараз вам все покажу. Але спочатку йду ще в Алді, куплю щось поїсти. Коли я сюди їхала, то було сонце, зараз вже набігли хмари, вже не так класно. Але я була тут два рази. Перший раз, коли я тут була, то був взагалі оранжевий рівень небезпеки вітру, мене реально чуть не здуло, бо дуже сильний вітер був, це був шторм Ешлі тоді. Ось, а другий раз, коли я сюди приїхала, то було дуже гарно, була дуже гарна сонячна погода. От, і я просто собі гуляла, але я тоді нічого не знімала, бо якось перестала тоді вести YouTube, а зараз знову повернулася. Тож зараз буду вам знімати краєвиди. І сьогодні насправді досить холодно. В мене <laughs> підштанники, штани, кофта, потім ще сведер, оця груба куртка моя пуховик. Я ще вдягнула Шарфік, забула, як називається. І все рівно холодно. Так що да, зима вона така. Ну, що і треба було очікувати, навіть таку холодну погоду якийсь ірландець чи ірландка, я добре не бачу, пішла купатись в океані. Зараз вам знімлю. Це треш, реально дуже холодно, зараз десь 5 градусів. І хтось дійсно пішов купатись в океані. Треш. Але освітлення мені сьогодні подобається, прям непогано. Зараз буду їсти. Ой, покажу вам, що я купила. Розпаковка. <laughs> Я, до речі, в свій телеграм-канал постійно знімала розпаковки. Але телеграм-канал чисто для друзів. Хоча мені здається, що і на ютубі мене тільки друзі дивляться. Але тим не менш, телеграм-канал я не буду ділитись ним. Там слишком О, блін, у мене банан, треба його з'їсти, бо він поламався трошки. Зараз я покажу, що я купила. І так, показую, що я купила в Алді і що я буду зараз їсти. По-перше, це вода. Я таку ще не пробувала, це типу з якимось смаком, але вона виглядає як проста вода. Ну, я тут таку ще не пробувала. Камера Fruit. Strawberry flavored water. Вода. Купила собі сендвіч з яйцем. Не знаю, <laughs> чи це була хороша ідея брати з яйцем, але тим не менш, що вже взяла, то взяла. І ще я купила собі хумус. Подивіться, наскільки мила упаковочка хумусу. Трошки хумусу і такі палички, щоб їсти. Я обожаю хумус, до речі. Просто кожен день його їм, без перебільшення, я реально кожен день їм хумус. Тому зараз в мене буде такий перекус з видом на океан. І думаю, скоро буду вже вертатися. Ще познімаю, пофоткаю щось і буду вже вертатися назад, шопитись в Вотерфорді і вертатись додому. Блін, мене, походу, побачили, що я маю їжу, і в мене прийшли крадії. Щось мені стрьомно з ними разом тут сидіти.
Я їх трошки погодувала. Тут є якась Tramore Surf Shop and School. І я хочу зараз туди піти і спитатися, чи вони дають уроки серфінгу. Бо я дуже мрію посерфити, якось хоча б попробувати, не знаю. І мені цікаво, чи вони цим займаються. Я думаю, що так. Але я, напевно, би це робила не зараз, точно, бо зараз дуже холодно. А десь, напевно, літом або принаймні весною, не знаю. Але хочу спитати хоча б, скільки це коштує і чи взагалі вони таким займаються. Коротше, я спиталася, коштує індивідуальний урок 95 євро. І типу, блін, я не спитала, скільки він триває, звісно. Ну, неважно. Індивідуальний урок триває 90. Ну, я не знаю, скільки він триває, бо я забула спитатися. Але це треба букати, коротше, можна на їхньому сайті або просто позвонити їм, і це переважно на вихідних вони це роблять. І коштує 95 євро урок. Прикольно. А, тут, ага, бачу. 2 години. 2 години. З 10 до 12, з 12 до 2 і з 2 до 4. Прикольно, блін, я обов'язково піду, але точно не зараз, бо зараз дійсно дуже холодно. Вот, може, я вам сфоткаю або зараз знімлю, щоб якщо ви теж в Ірландії і хочете приїхати в Трамор посерфити, то я вам знімлю, де це можна зробити і де забукати. І ось такий день в мене вийшов біля Трамору. Я вже збираюсь йти на автобус, бо не знаю, яка навіть зараз година, здається, вже перша чи друга. Мені треба ще встигнути пошопитись, і тоді я вже їду в своє місто. Загалом обожнюю просто так приїхати собі до океану, поїсти біля океану <laughs> і поїхати додому. Ще познімати обов'язково відео і фотки. Це прям essential. Тому ось такий день, сподіваюся, вам подобається це відео. Якщо так, то залишайте коментарі. І підписуйтесь на мій інстаграм, я там часто викладаю дуже гарні фотки. Вот, і сторіси. Тому підписуйтесь ще на інстаграм.
Я бігла до автобусу, ледь не встигла, але встигла. Боже, мені треба займатися спортом, бо я відчуваю, що капець. Просто пробігла 2 метри і просто задихаюсь. Ці дуже мені подобаються, але я хочу, щоб вони були шкіряні. Бо сіточка, вона завжди, такі як в мене, вони завжди дуже грязняться. Але, блін, мені оці дуже подобаються. Прикольні. Коротше, йду розстроєна з магазину, тому що не знайшла кросовки, які придумала в себе в голові. Прийшла в Пенніс, типу в Primark. І тут як якась Нарнія, вона така, тут такий великий в Вотерфорді Пенніс, я ніколи цього не помічала. Але да, міряю черевики, не знаю, чи вони мені подобаються, чи ні, але виглядають прикольно. Зараз вам покажу. Боже, я вийшла з цього Пеннісу, це просто піздець. Це просто настільки величезний магазин. Типу, я в шоці з його габаритів. Там можна реально заблудитися, я чуть не заблудилась. Коротше, мене аж голова якось почала боліти, настільки там всього багато. Фу, мені якось погано. Коротше, просто гуляю Вотерфордом і чекаю на свій автобус. Хочу ще зайти в один вінтажний магазинчик, який я колись тут бачила. І, походу, тут вже навіть є і Christmas market.
Була я в тому вінтажному шопі, але не знаю, там щось дуже мало речей було. Прикольні джинси, в принципі, були, але вони всі були чоловічі, тож такі собі по 30 євро за... Ну, в принципі, вони були прикольні, але просто чоловічі, да. І все, і чекаю тепер на автобус. Мені чекати до автобуса 1,5 години. Норм, норм. І думаю, на цьому буду завершувати влог. Можливо, ще щось познімаю сьогодні. І буду закінчувати. Думаю, прийшов час для хумусу. Якраз собі зараз з'їм. Я вже вдома, насправді дуже змучилась з цієї такої міні-подорожі, але зато задоволена, що побачила океан. Ну що ж, буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Залишайте лайки, підписуйтесь, ви знаєте, що робити. І всього найкращого. І дякую моїм 113 підписникам. Дякую, всього найкращого. Bye!